Привіт усім глядачам телеканалу «Місто». Новий тиждень приніс нові події у життя кожного з них. Але що очікує на нас завтра, дізнаємось рівно за секунду. Овни, мрії та фантазії допоможуть розворушити людей. Коли ви ділитесь з ними своїми бажаннями, то допомагаєте краще зрозуміти, чого вони хочуть добитись у власному житті. Подайте їм гарний приклад. Тільці, недавній аврал нарешті сходить на нівець, і у розкладі з'явилось трохи вільного часу. Поспішайте заповнити його чимось цікавим. Близнюки, само собою нічого не трапиться, будь то вечірка, нова дієта, відпустка або щось ще. Ви маєте скласти детальний план дій. Раки, не дивуйтесь, якщо посеред розмови почнете витати в хмарах. Ви знаходитесь в такій фазі, коли ваша особиста привабливість особливо сильна. Леви, стосунки, неважливо романтичного характеру чи ні, потребувають простору, щоб розвиватись. Тому якщо ви відчуєте, що партнер став віддалятись від вас, не намагайтесь прив'язатись до цієї людини. Діви, якщо спробуєте переконати когось погодитись з вашими ідеями або думками, не забувайте про те, що людям більше подобається, коли їх умовляють, а не змушують. Терези, у якихось відносинах, романтичних, дружніх або ще якихось виникли ускладнення, тому що ви не дуже впевнені у тому, що відбувається. Повернути гармонію буде нескладно. Скорпіони, відпочиньте від важких думок, пов'язаних з роботою чи навчанням. Нехай хтось інший візьме на себе цей головний біль, і все пройде відмінно. Стрільці, ваша гарна пам'ять буде дуже до речі, особливо якщо зустрінете людину, пов'язану з минулим. Вже через пару секунд будете точно знати, чого очікувати. Козероги, можете дозволити покластись на свій розумовий автопілот при вирішенні повсякденних завдань. Дуже важливо налагодити щире спілкування. Водолії, головною темою для роздумів стануть фінансові питання. Ви впевнені, що врахували усі витрати? Переконайтесь у цьому, тому що є ймовірність, що ви щось упустили. Риби, ви знаходитесь на різних хвилях з навколишнім світом. Відчуваєте бадьорість, коли у навколишніх занепад сил, або хочете спокійно провести час, коли решта налаштовані на гучну вечірку. А прощаючись, я хочу побажати, щоб новий день наповнив ваше життя неймовірними, приємними та позитивно хвилюючими митями. Спробуйте провести його з тими людьми, які щиро вас люблять та цінують. І не забудьте, що ми обов'язково зустрінемось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».